Поговоримо, зокрема, вже про наш північний, так би мовити, фронт і про ті потенційні загрози, які можуть на нас очікувати звідти. Зокрема, напередодні зустрічі двох диктаторів, російського Путіна, який їде до свого білоруського колеги у Мінськ вже завтра, в наших збройних силах вважають, що Путін їде втягувати Білорусь у війну на суходолі. Зокрема, таке припущення висунув командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він вважає, що в ході візиту російського диктатора до Білорусі буде йти мова про більш широке залучення білоруських сил до війни проти України. Давайте зараз детальніше почуємо його заяву.
Нещодавно очільник Кремля провів службову нараду з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, в ході якої, як він особисто зазначив, він розглядав пропозиції військового командування на найближчу та середньострокові перспективи. Відразу після цього він спланував і відбудеться незабаром зустріч з керівництвом Республіки Білорусь. На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі.
Ну, а в цілому, якщо говорити про російську армію, то кожен, хто недооцінює росіян, приречений на поразку. Таку заяву вже зробив командувач сухопутних військ наших збройних сил. І, зокрема, в свіжому інтерв'ю для британського The Economist він зазначає про те, що росіяни змінюють тактику під керівництвом свого нового командувача Суровікіна. Е, власне, поспілкувалися із нашим командувачем сухопутних військ Олександром Сирським журналісти неподалік його оперативного штабу на сході України. Сирський розповів, що росіяни атакують, використовуючи менші, добре скоординовані піші загони. За його словами, це дорого з точки зору життів солдатів, але це, власне, ніколи не було пріоритетом для Росії. Росіяни не ідіоти, вони не слабкі, і того, хто недооцінює їх, чекає поразка, каже Сирський. І додає, що, власне, вже Економіст додає, що раніше Сирський був відповідальний за оборону Києва, потім витіснення росіян з Харківської області, а тепер йому доручено протистояти перегрупованій російській армії під Бахмутом, а, власне, яка кидає туди все, що має, безпосередньо на місто Бахмут на Донбасі.
Стиль командування Сирського, як пише The Economist, різко відрізняється від радянської та російської ієрархічної практики. Він пропонує принципи НАТО щодо децентралізованого командування та наголошує на важливості саме морального духу. За його словами, сучасному командиру потрібно залишатися постійно на зв'язку. Ну і, як зазначає Економіст, стиль командування генерала Сирського використовує елементи омани та раптовості для того, аби компенсувати перевагу росіян у вогневій потужності. Ну і е, фактично Сирський визнає про те, що нам бракує військ, ми практично весь час вели цю війну із використанням резервів. Давайте зараз детальніше почуємо фрагмент із матеріалу The Economist і, зокрема, заяву е, Сирського.
Росіяни досить успішно поповнюють свої лави завдяки оголошеній Путіним мобілізації. Досить добре підготовлені солдати зараз масово з'являються по всьому східному фронту. Деякі прибувають з глибини Росії, зокрема зі східних районів і Уралу. Це викликає занепокоєння, але ще більш нагальною проблемою є збереження постачань зброї в Україну. Боєприпаси витрачаються зі швидкістю, як у період Другої світової війни. Битви виграє та сторона, яка швидше доставить снаряди до гармат.
Ну і на запитання, як виглядатиме перемога, Сирський повторює заяву, по суті, президента Зеленського. Ми переможемо тоді, коли ворог буде знищений, а ми стоїмо, будемо стояти на своїх кордонах. Ну і як резюмує видання, зокрема, твереза оцінка поточної скрутної ситуації свідчить про те, що Сирський не впевнений, що це, власне, станеться найближчим часом. У найближчому майбутньому, за словами командувача, Україна демонструватиме активну оборону, але деталей генерал не розкриває. Ну і Сирський додав, що українські військові уважно вивчають противника. І кожна отрута, як він каже, має протиотруту.